Доброго дня всім! У простору світлу залу всіх ялинка кличе. Зустрічає наша школа свято новорічне. Поспішайте, поспішайте, всіх запрошуємо в зал. Вас закружить, зачарує новорічний карнавал.
Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй святом новий новий рік, час двері свято відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай.
З Новим роком, Україно! Святкувати всім пора. З Новим роком, Україн! Щастя, радості й добра.
З неба.
З неба линуть, виграють чарівні сніжинки, тихо падають до ніг, стелять скатертинку.
Хочу я сніжку багато, щоб кататись на санчатах, бабу снігову ліпити, в сніжки грати і радіти.
Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче. Отак гостя вся в сніжках завітала в дім ялинка.
Ялинонька зелена простяга гілки до мене, і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Місяць грудень, місяць грудень, ялинки горять всюди, метушня в останній день, це ж до нас Різдво іде.
Привіт, малі! Ні спокою від вас нема, ні тиші. Як смієте ви веселитися? Скрізь світло, вогники. Із скринки гарно прибрана ялинка. В зеркало. Так, що ж воно вам загадало? А зараз всі один до одного кривляйтесь. Добре, йдемо далі. Дивимося в зеркало. А зараз хто найголосніше закричить? Молодці, які голосниці, мені подобається. Ну і останнє завдання. Один, два, три. Один одного штовхайте. Мене посміли ображати, насмілились мене прогнати. Так знайте, не прийде зима. Чекайте на гостю, ви дарма. А поки ми з вами пограємо мою улюблену гру. Поділимось на дві команди.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, Коли весела дітвора катається на ковзанах.
Я зима красуня, до вас на свято я прийшла, добра і, і розваг зимових вам я принесла. Тут на порозі фею я зустріла, вона до мене привіталась мило, дзеркальце подарувала. І я у нього заглянула, та до вас у школу прибула, але втомилась я, малята, потрібно трішки подрімати. Відпочину лиш хвилинку у чарівному будинку.
Зима заснула. Що ж тепер робити?
Йшла до вас я, ледь не впала, і на святі вас опинилася. Що у вас сталося, малята?
У нас на святі трапилась біда. Заснула зимонька зима. Якщо зима у школі буде спати, то не прийде різдвяник, чарівник на свято.
Я вам в цьому допоможу. Моя чарівна кулька нам в цьому допоможе. Нам потрібно її швидко розігнати, щоб до нас на свято завітав мороз і сніг. Тоді зимонька швидко проснеться і завітає до нас на свято.
Давайте
Вставаємо в коло.
Всередину, Ваня. Ваня. Стає на місце, далі полетіла.
Щоб зима нарешті прокинулася і завітала до нас на свято.
Які яскраві кольори, наче сниться це мені.
Ні, зимонько, нема вже сну. Все це ти бачиш наяву.
Діти, давайте подякуємо ельфу, що зробила для нас.
Круг ялинки я обійду.
Обійду сніжка сріблястого навію.
Навій.
Покружляю коло вас, різдвяник вже йде до вас.
З Новим роком, любі друзі! Нехай він почнеться в білій смузі. І світлі будуть його дні, щасливі, радісні й ясні.
Є зимовий чарівник, до морозів добре звик. Всюди він гуляє і за ніс щипає. Подарунки тут і там, він готує школярам, працює завзято, дарує всім свято. Ми давно їх поспіваєм у святу годину, тихо Господа благаєм, серця Україні, у різдвяну нічку світлий світуля.
Шукаєте торбу ви дарма, давно я вкрала її. І буду у своєму палаці всі цукерки поїдати.
Чаклунко, ти мене не зли, свій посох чарівний як візьму, всю погань з тебе прожену.
Старий ти вже не доженеш мене.
Таких, як ти, я добре знаю.
Чаклунка торбу не вертала, тому й іграшкою стала. Тепер вона не зробить шкоди. Тримайте, буде вам в нагоді. А я маленьким малюкам подаруночки роздам.
Ми всі вдячні за дива, що ти зумів зробити свято, влаштувати чудовий час.
Що ти зумів влаштувати Свято дітям. Молодець.
А тепер один мішок перетворюється в два мішка.